Коли мої рідні дізналися, що я відвідую психолога, то почали сміятися. Ти така багата, що не маєш куди гроші витратити? В тебе подруг нема, що ти маєш платити, щоб тебе почули? То які в тебе в твоєму віці можуть бути проблеми, якби ти з моє життя прожила? Що то зараз за молодь пішла? Останнє від моєї бабусі, яка не розуміє, що можна на будь-що захворіти, коли треба йти працювати в поле чи коло дому. Саме через хворобливість вона вважає шлюб моєї мами і тата невдалим. Нагородив Бог зятьком, як тільки робота, то він в лікарню, а ви, жінки, самі, як воли, робіть. Якщо чесно, то я не розумію, навіщо працювати так тяжко на корів і свиней, якщо ті всі продукти в кінцевому результаті ніхто з нас не їсть. Татові жирне не можна, я теж стараюся на сало та салтисон не напирати. Залишається мама з бабусею. Бабуся звикла, що в супі має бути щось м'ясне, але вона забороняє збирати весь отой жир, бо тоді вийде, що суп пісний. А для чого я туди кістку кидала, якщо жир збирати? То навпаки, корисно і смачно, організм таке лиш любить і йому такого треба. Скажу, що після такого харчування в тата починається печія, та й у мене теж. Далі тато соромиться казати мамі, що вже почалося загострення, і коли вже треба їхати в лікарню, бо він не витримує, бабуся його виправляє отими словами: «О, починається робота, раз зять їде геть». І ще мама бабусі підспівує. Вона так само злиться на тата, що він мусить їхати в лікарню, бо тоді їй треба більше працювати. А те, що вони обоє своїми руками це спричинили, до них ну просто не доходить. Далі вони чіпляються до мене з головним питанням – коли весілля? Те, що мені лише 22 роки, для них вже 22 роки. Я в твої роки вже двоє дітей мала. Це бабуся втішає. А я в твої роки вже двічі на буряки їздила, додає мама. Думала, що на навчанні буде легше, але де там? Мама й бабуся постійно телефонують з питаннями, чи я їла і чи вдома, по 100 разів на день. А коли приїжджаю додому, то питають, чи не знайшла собі хлопця. Подруг у мене трохи є, але з ними не поговориш про такі речі, які мене дійсно турбують, бо ж вони сьогодні зі мною добрі, а завтра посваримося і вже всі мої секрети не секрети.
Скажу так, що я настільки виснажилася від того, що від мене очікують негайного шлюбу з дітьми на віки вічні, що це мене починає турбувати. Шлюбом мої рідні виправдовують все: цінність життя, цінність жінки, цінність людини. Треба одружитися і працювати так само, як вони, важко і даремно, їсти на силу плоди своєї праці, шкода, аби не пропало, не мати спокою ні вдень, ні вночі з тією господаркою і все життя жалітися, що ніхто не допомагає і не цінує. Саме тому я звернулася до психолога і, знаєте, страшенно рада. Це єдине місце, де я можу не лише голосно казати правду, але й в собі відкривати такі речі, які ховала і перед собою таїла. Я можу вільно говорити, і мене ніхто не переб'є та не почне виправляти, як має бути правильно по-їхньому. Я не кажу, що не мрію про хорошого хлопця чи родину. Звичайно, що хочеться мати кохання в житті, але, по правді, я не готова жити зі своєю родиною. А от вони кожного разу наголошують, що я зобов'язана привести в дім зятя, аби в усьому допомагав. Ти у нас одиначка, каже бабуся, тому це твоя хата, і ти будеш жити, і тут будуть жити твої діти. А зять, сподіваюся, буде мати краще здоров'я, ніж твій тато. Навіть не уявляю, що буде, коли я скажу, що ні за які гроші не хочу з ними жити, а навпаки, мрію знайти роботу після закінчення університету подалі від них. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.